Я прокинулася від дивного звуку, наче хтось тихо стукав унизу. Серце одразу підскочило до горла. У будинку я була сама, тож жодних «це кіт» чи «це вітер» тут не підходило. Я взяла ліхтарик і, намагаючись дихати тихо, підійшла до дверей у підвал. Стукіт повторився, ритмічний, повільний, ніби хтось кликав мене. Відчинивши двері, я побачила, що сходи губляться в густій темряві. Ліхтарик миготів, мов би не хотів світити. Кожен крок униз віддавався у вухах глухим ударом. На середині сходів я зупинилася, стукіт змінився на шурхіт. Хтось дихав унизу, я відчула, як холод пробіг по шкірі. Це може бути лише уява, подумала я, але ноги все одно не слухалися. Коли я все ж ступила на бетонну підлогу, світло вихопило з темряви стару шафу в кутку. Стукіт лунав саме звідти. Я підійшла ближче, рука тремтіла, коли я торкнулася дверцят. Раптом вони самі різко відчинилися, і в темряві блиснули два чорні ока. Останнє, що я почула, був тихий шепіт: «Тепер твоя черга стукати».